Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от є повітряводи по кабіні. Комплект входить дві нержавіючі труби, два відріза, два патрубки силіконових кутових на вибір, або силіконові, або гума. Якщо на вісімдесят другий, то отака проставка подовжувач не потрібна, якщо на вісімсот дев'яносто другий, то потрібна. Моноциклон ви можете звичайний придбати окремо. Моноциклон такий от прозорий з відстійником також можете придбати окремо, доукомплектувати. Або моноциклон, якщо такий звичайний у вас є, ви можете його залишити і на оцей повітрявод встановити. Також є отакі хомути для кріплення. Потім на двісті шістдесятий двигун, тут же діаметр труби більший, діаметр патрубків більший, патрубки тільки силіконові пропонуємо. Так само моноциклон з відстійником, він присутній, такий прозорий. І два отаких хомути. Наголошую, моноциклон окремо продається, він в комплект не входить. Друзі, якщо зацікавило, будь ласка, звертайтеся за номером телефону, який бачите на екрані. На все добре.